Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді гіперстанція Fossibot F7200, яка має фантастичні характеристики і дасть змогу заживити не тільки вашу квартиру, а і заодно квартиру вашого сусіда. Ця модель вийшла зовсім нещодавно, і на нашому українському ютубові ще немає жодного огляду саме цієї версії. Тому в цьому відео ми поговоримо про всі плюси, так і недоліки цієї зарядної станції, дамо відповідь на запитання, а кому взагалі підійде такий звір. Почнемо з самого головного. Що ж у нас взагалі по характеристикам? Потужність інвертора цієї станції 7,2 кВт з короткочасними стрибками до 9 кВт. А ємність батареї 5222 Вт години, тобто 5,2 кВт. Таких цифр ми ще не зустрічали, і дійсно можна сказати, що це одна з найпотужніших зарядних портативних станцій на ринку. Як я й казав на початку, зарядна станція має однофазний інвертор з потужністю 7,2 кВт. Цього достатньо для того, щоб заживити всю квартиру, приватний будинок або бізнес. Наприклад, в квартирі можна заживити все одночасно: чайник, бойлер, мікрохвильовку, електроплиту тощо. Звісно, що всі ці прилади одночасно ніхто не буде використовувати під час блекауту, тому що чим більше ми навантажуємо зарядну станцію, тим швидше ми її розряджаємо, але тим не менше запас потужності вам дозволяє без проблем використовувати всі ці прилади і не думати про те, що ви будете перенавантажувати станцію. До речі, якщо її порівнювати з близьким конкурентом, це EcoFlow Delta 3 Pro, то EcoFlow має потужність всього 4 кВт, тобто фактично майже в два рази менше, ніж Fossibot. Проте EcoFlow буде в півтора рази дорожче. І, як завжди, всі актуальні ціни на зарядні станції ви можете знайти в нашому магазині за посиланням під відео. Тепер хочу з вами поділитися своїм досвідом експлуатації цієї зарядної станції, тому що це зовсім непроста модель і для багатьох об'єктивно буде недешевою. Тому під час купівлі саме таких зарядних станцій, великих по ємності і по потужності, люди об'єктивно вибирають, чи купувати зарядну готову станцію, чи все ж таки передати вибір в сторону гібридного інвертора плюс збірки з акумуляторів. І одним із ключових факторів в цьому порівнянні це буде комфорт з точки зору експлуатації цієї зарядної станції. Тому що коли я почав її навантажувати різними приладами, це обігрівач на 2 кВт, плюс почав додатково ще збільшував навантаження, включав чайник на якийсь короткий час, мікрохвильовку або більше Гаджетів заживлював одночасно, для мене приємне було здивування те, що станція дуже тиха. В певних моментах вона взагалі безшумна. Тобто під час навантаження в 2 кВт вона майже не використовує самі вентилятори і вмикає їх буквально там на 1-2 хвилини через там 30-40 хвилин експлуатації. І це на 2 кВт. Це те навантаження, яке в більшості квартирах навіть не використовується. Якщо ж ми даємо навантаження в 2 рази більше, 4 кВт, то станція тоді вмикає вентилятори трішки частіше, але все рівно вона залишається тихою. Тобто таке враження, ніби вентилятори працюють на потужності в 20-30%. Тобто я навіть не знаю, яке дійсно потрібно давати навантаження, щоб вони прям були гучними. Дійсно, скоріше за все, що потрібно давати 5 плюс кіловат навантаження, щоб станцію прям було чути. І це прям суттєво її вирізняє в порівнянні з гібридним інвертором. Тому що якщо ви чули, як вони працюють, то ви відразу мене зрозумієте. А якщо не чули, то ось вам невеличке відео, як працюють гібридні інвертори.
Ось так от він показує 83, 85.
Тобто гібридний інвертор, він постійно працює на значно більших обертах, і якщо ви хоч відносно невелике даєте навантаження на нього, він починає працювати значно гучніше. І якщо у вас квартира, де немає спеціального технічного приміщення, повірте, це прям сильно буде відчуватися під час щоденної експлуатації. Звісно, що якщо у вас великий приватний будинок і у вас є окрема кімната десь далеко в задній частині будинку, де можна встановити всю цю конструкцію, то цей фактор для вас не буде суттєвим. Але якщо ми говоримо про звичайну квартиру, то повірте, в цьому плані Fossibot суттєво буде вигравати в порівнянні з гібридними інверторами. Одним із самих великих недоліків саме цієї зарядної станції – це її вага. На жаль, проти фізики нікуди не попреш, і якщо ти маєш велику ємність батареї, то відповідно і вага самої станції буде також велика. І відповідно вага складає приблизно 70 кг. Тобто просто так одна людина, ну, скажімо так, взяти і перенести з одного місця на інше її не можна. Тобто це дійсно потрібно бути фізично розвиненим. Якщо це якась дівчина, то відповідно це технічно неможливо, якщо можна так сказати. Проте, якщо у вас рівна підлога і немає ніяких там сходинок або великих бордюрів, то в зарядній станції в нижній частині є ручка і відповідно колещата з двох сторін. Тобто ви як валізу можете її переміщати з одного місця на інше. Якщо вам потрібно, наприклад, десь Заживити пристрій в іншій частині вашої квартири чи будинку, або якщо ви її там підвозите для зарядки в тих чи інших місцях. До речі, саму станцію можна також розміщувати і в вертикальному режимі. Обмежень в цьому плані ніяких немає. На корпусі є 4 розетки 230 вольт. Гарна кількість, якої в принципі достатньо. Тим не менше, якщо вам потрібно більше, то ви без проблем можете підключити подовжувачі, двійники, трійники і зробити ту кількість розеток, яка вам потрібна. Але є одна особливість: вони розділені по дві секції, по дві штуки. Тобто кожна секція має максимальну потужність 3,6 кВт. Відповідно, разом це буде 7,2 кВт, про які я казав з самого початку. Тобто, з однієї розетки ви не можете відразу взяти всю необхідну вам потужність 7,2 кВт. Але якщо вам потрібно все ж таки заживити всю квартиру і використовувати зарядну станцію по максимуму і не використовувати кабель самогубця для підключення з станції до квартири, для цього є спеціальні виходи, силові роз'єми, які дають можливість під'єднати зарядну станцію безпосередньо до електрощитової в вашій квартирі і повноцінно видавати всю потужність для заживлення приміщення. Окремо на них виведений автомат на 30 А. Це дуже зручне рішення, якщо ви підключаєте станцію через АВР. У характеристиках також зазначено, що зарядна станція короткочасно може видавати потужність аж до 9 кВт. І взагалі, для чого така потужність? Дуже багато приладів, такі як компресори, насоси, кондиціонери тощо, вони використовують відносно небагато електроенергії, але саме для запуску потребують в десятки разів більше. Наприклад, той же самий компресор в холодильнику. Він там витрачає приблизно 100-150 Вт, але для запуску потребує 1,5 кВт. Або якщо вам потрібно заживлювати багато різних пристроїв, наприклад, якщо у вас бізнес свій і декілька морозильних камер, які одночасно вмикаються, і їх потрібно заживлювати. Також зарядну станцію можна використовувати не тільки як джерело автономного живлення, а як і UPS, тобто безперебійник. Як це відбувається? Ви ставите станцію на зарядку, а в розетки 220, 230 підключаєте ті прилади, які ви хочете заживлювати безперебійно. Наприклад, там комп'ютер або 3D-принтер. Відповідно, станція буде одночасно і заряджатися, і віддавати електроенергію на ці споживачі. Проте, коли вона буде вже заряджена на 100%, вона вже буде транзитом, тобто в режимі байпас, віддавати енергію від розетки до споживача, не використовуючи вбудовані акумулятори. Тобто кількість циклів зарядки і розрядки у вас не буде зменшуватись. Проте, коли пропадає світло, станція миттєво перемикається на вбудовані акумулятори, і наші пристрої як працювали, так і продовжують роботу.
Єдине, що потрібно пам'ятати, що в режимі безперебійника у вас є певне обмеження по потужності, а саме 3000 Вт. Велика потужність – це, звісно, круто, наразі станція дійсно цим вражає, але як щодо автономності, оскільки це також один з найважливіших параметрів, і наскільки довго станція пропрацює? Заявлено, що станція має 5222 Вт години ємності самих батарей. Ми перевірили це. І при постійному навантаженні обігрівача приблизно на 2 кВт станція віддала 4560 Вт годин, тобто 88% КПД, і пропрацювала 2 години 15 хвилин. В мануалі вказано, що КПД це 90%, і в принципі це близько до правди, бо ми не розряджали станцію в самий нуль, і також потрібно брати похибку на прилади, якими ми вимірювали. Тобто заявлена ємність відповідає дійсності. І ви скажете, що вийшло не 5222 Вт, а менше. І відповідаємо на це запитання. На жаль, отримати всю ємність, яка зазначається в характеристиках, чисто технічно неможливо. Детально ми розповідали про це в окремому відео, яке ви можете знайти за посиланням під відео. Але знову ж таки, коротко скажу, те, що під час роботи, під час перетворення електроенергії станція витрачає також електроенергію. Плюс у нас є кулери, які тут 6 штук, і відповідно вони також витрачають електроенергію. У нас є вбудований Wi-Fi модуль і Bluetooth, який також витрачає електроенергію. Періодична робота дисплею, і також є ще холостий ход самого інвертора, який там приблизно витрачає 20-25 Вт. І відповідно всі ці витрати, вони також сумуються до тих витрат, коли ви під'єднуєте якийсь споживач до зарядної станції. Відразу доповню про зарядку, бо її швидкість – це також один з найважливіших параметрів. Від звичайної мережі 230 станція може брати до 3 кВт і при цьому заряджатися від 0 до 100% менш ніж за 2 години 15 хвилин. Про що каже інструкція? І наші тести показали наступне, що дійсно навіть станція показала кращі результати. Від 0 до 100% вона зарядилась всього за 2 години і 5 хвилин. При цьому на тестері бачимо, що зайшло 5699 Вт годин. Тобто приблизно 10% залитої ємності пішло на перетворення змінного високовольтного струму в постійний низьковольтний на самі батареї. Навіть якщо світло дають на короткий проміжок часу, то станція швидко заряджається і ви знову ж таки будете готові до наступних відключень. Дуже зручна функція – це перемикач, точніше регулятор потужності зарядки. Ви вибираєте, з якою потужністю, відповідно швидкістю заряджається зарядна станція. Це потрібно для декількох моментів. Перше, що чим нижча потужність зарядки, тим краще це впливає на ресурс самих акумуляторів і відповідно станції. Але, наприклад, якщо вам потрібно швидко зарядити, то, відповідно, як я й казав, ви можете поставити максимальну потужність зарядки 3 кВт і зарядитися швидко. Або якщо у вас є якийсь малопотужний інверторний генератор, відповідно, ви можете підібрати параметр потужності зарядки під нього і тим самим заряджати станцію. Або якщо ваша мережа не витримує такого навантаження в 3 кВт, то ви так само можете підрегулювати потужність зарядки, щоб не нашкодити їй. Ну і другий недолік, невеличкий, але все ж таки недолік, це кабель для зарядки самої станції. Оскільки він має унікальний роз'єм, і саме таких кабелів я ніде на ринку не зустрічав раніше. І відповідно, якщо ви його пошкодите або загубите, то фактично просто так зарядну станцію ви не зарядите. Тобто це потрібно дійсно буде шукати його або чекати, поки ви замовите його з-за кордону. То роз'єми для зарядки знаходяться ось тут зверху. Він защолкується досить легенько, це дійсно так. І він фіксується на защолку, тобто просто так ви його не дістанете. Також в ній стоїть гарний MPPT-контролер і може підтримувати аж до 3,7 кВт вхідної потужності від сонячних панелей. Тут є два окремих інтерфейси для підключення. Один на 2,5 кВт 470 вольт та 1,7 кВт 50 вольт, якими можна окремо керувати. Також є підтримка роботи з мікроінверторами. Тобто ви можете дуже гнучко налаштувати роботу станції разом з сонячними панелями і підмішувати електроенергію, яку генерує сонце, в мережу вашої оселі і, відповідно, зарядку самої станції. Налаштовувати різні сценарії роботи – це об'єктивний жирний плюс. Звісно, що тут використовуються літій-залізофосфатні акумулятори. Вони мають безліч переваг в порівнянні з літіонними, це велика кількість циклів, а саме приблизно потрібно 6000 циклів для того, щоб деградація склала 20%. Тобто експлуатувати станцію ви можете багато і довго. Вони набагато безпечніші, вони не вибухають, не горять і дійсно на сьогоднішній день це найкраще рішення по співвідношенню ціна-якість. Хочу зазначити те, що тут досить вдала конфігурація батарей, а саме комірки EVE на 102 Ах, які дають напругу 51,2 вольти. В свою чергу це дає набагато меншу температуру Під час роботи, про що я і казав спочатку, тобто система охолодження працює значно менше і, відповідно, вони гарно працюють під великим навантаженням. Якщо ж 5,2 кВт годин ємності вам недостатньо, то цю ємність можна збільшити втричі. І зараз я покажу, як це відбувається. А тепер поговоримо про підключення додаткових батарей. Їх можна підключити тут дві штуки. Додатковий акумулятор по розмірам виглядає ідентично, як сама зарядна станція, тільки трішки менший і немає додаткових роз'ємів для заживлення. В верхній частині є великий бардачок, де знаходиться сам кабель. І один конектор ми вставляємо в додатковий акумулятор, інший в роз'єм для підключення на самій зарядній станції. Все, до щелчка. Відповідно, другий акумулятор ви можете поставити з іншої сторони. І тепер у нас тут в два рази більша ємність. Зараз ми підключили 2 кВт обігрівач і покажемо вам принцип роботи додаткового акумулятора разом з зарядною станцією. Як і в всіх інших схожих зарядних станціях, вона не сумує електроенергію з всіх додаткових батарей, а фактично показує окремо. Тобто на виході ми бачимо, що дійсно обігрівач витрачає приблизно 2 кВт, але одночасно станція бере половину електроенергії з додаткової батареї. Тобто вона розподіляє свої витрати, що половину з основного модуля і половину з додаткової батареї. І фактично так само буде відбуватися і під час зарядки. Тобто половину електроенергії станція буде брати на зарядку свого основного модуля і так само половину буде віддавати на додатковий акумулятор. Відповідно, створюється певний недолік, оскільки що зарядна станція, що додаткова батарея рахує час роботи для себе окремо, а не сумує їх разом між собою. В принципі, нескладно прикинути і зрозуміти, скільки станція пропрацює, але на це потрібно декілька секунд витратити, <laughs> скажімо так, поміскувати і прикинути на калькуляторі, наприклад, якщо у вас там струм постійно змінюється. Але в цілому недолік невеличкий, але все ж таки недолік. На самому дисплеї в нижній лівій частині у нас показується інформація про те, що підключений додатковий акумулятор, а також показується, який із роз'ємів використовується. Тобто S2 це відповідно другий, якщо S1, то відповідно перший. Якщо ми вимикаємо зарядну станцію, то і акумулятор у нас так само вимикається. В цьому плані вони всі об'єднані. І те ж саме буде, якщо ми будемо включати. Тобто вам не потрібно додатково ще переживати і вмикати додатковий акумулятор, якщо він, наприклад, у вас розвернутий в іншу сторону і вам незручно тягнутися до кнопки живлення. Якщо вам цікава більш детальна робота зарядної станції з додатковими акумуляторами, з одним, з другим, їхня зарядка, розрядка, подивитись, як вони працюють під час різного навантаження і різним ступенем заряду, то пишіть нам в коментарях, якщо це буде для вас актуально, ми обов'язково відзнімемо додаткове відео для вас. Звісно, що така станція має можливість дистанційного керування і моніторингу. Ви завантажуєте фірмовий застосунок собі на телефон, під'єднуєтесь і, відповідно, повністю керуєте самою станцією. На головному екрані можна побачити стан заряду батареї, джерело зарядки, якщо воно є, мережа це чи сонце, навантаження і увімкнути чи вимкнути ті чи інші порти. В розширених налаштуваннях є можливість вимкнути звуки клавіш, дистанційно вимкнути станцію повністю, можна поставити мінімальний рівень розрядки та максимальний рівень зарядки. В розділах налаштуваннях зарядки можна увімкнути безшумний режим, це обмеження потужності зарядки в 500 Вт. Далі можна встановити розклад, коли станція почне зарядку, наприклад, вночі, якщо у вас ночний тариф. Можна вибрати джерело і потужність, наприклад, від сонця чи автомобіля. Вкладка «Час очікування», тут, в принципі, все зрозуміло. Далі це вкладка налаштування вихідної потужності. Тут перше це вихідна потужність, якщо у вас стоїть мікроінвертор. Нижче це розділ Smart Grid підключення. Тут можна налаштовувати різні сценарії роботи станції. Далі вкладка з налаштуванням зарядки, де так само можна встановити різні сценарії. Насправді не сильно зрозуміло поки для чого створені саме ці два розділи, в інструкції про них нічого не сказано. Можливо, вони потрібні для використання саме з мікроінвертором, який буде віддавати енергію від сонця в мережу квартири та якусь частину на зарядку самої станції. Але вже це окрема тема для відео. Підводячи підсумок, особисто станція мені сподобалась. Якихось нарікань до неї в мене немає. Звісно, що окрім ціни, тому що для багатьох вона буде здаватися високою, хоча, якщо відмотати трішки час назад, то в 2022 році станції на 2 кВт продавалися в таку ціну, як зараз Fossibot на 5 кВт. І це та ціна, яку ви віддаєте за особистий комфорт і в певну міру безпеку, тому що середньостатистичної квартири вистачить для того, щоб, точніше станції вистачить, щоб заживлювати її на 2-3 дні повної автономності. Або якщо ви не хочете розбиратися, що таке гібридні інвертори, як їх підключати, паяти, встановлювати і так далі, а хочете просто купити пристрій, поставити в себе в Квартирі і використовувати його, то це рішення саме для вас. Якщо виникли якісь запитання, як завжди, чекаємо вас в коментарях. Ну, звісно, що придбати цю станцію ви можете в нашому магазині за посиланням під відео. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки. До зустрічі!